А от, дорогі глядачі, <clears throat> нагадав я свіженьку історію, ну, в якому сенсі свіженьку, свіжу історію, почуту мною. Е, значить, коли то, ну, на днях я цілий день, та на яке цілий день, з пів шостої ранку до, до п'ятої вечора пробув без толку в Т Ц К, але гарно поспілкувався з народом. Я щось розказав, мені щось розказали. Ну, як ви бачите, розказати мені завжди є що, аби було кому слухати. <laughs> От, а, <clears throat> а от щось про... Ага, е, блін, вибачайте. Хотів кр- кращий кадр для вас, трошки якийсь трошки цікавіший. Отако. О. Значить, історія така. Я чув ту історію, що таке сталося, але ну так, аварія, аварією, що ж зробиш. Е, от. А тут чоловік з села був в черзі за мною, по-моєму, е, і він мені розказав ту історію, так як фактично очевидець. Значить, історія така. Це село, десь район між, між Почаєвом і Вишневцем, і там є дорога, така, як би сказати, стара дорога на Львів. І от зимою в ожеледицю через то село йшли три тіри, бочки спиртом, звичайним спиртом, який, ну, питтєвим спиртом загружені. І якось так, що одна е, поїхала, один, фу, один шофер поїхав якоюсь іншою дорогою, проїхав, другий щось там чи проїхав, чи не проїхав, ото не, не важливо. Важливо те, що одна з тих е, фурів йшла на горбаку і майже на самий верх виїхала і почала буксувати, її потягнуло вниз, поперек дороги. Е, і так сталося, що бочка заскочила на, на, на горбаку і роздушила кабіну тіра. І в тій кабіні рулем шоферу відірвало ногу, і його так зажало в тій, в тій кабіні, що ем че есовці не могли його достати. Він так і помер в тій кабіні, і ще добу його не могли достати з тієї кабіни. Вот. Хай там йому земля буде пухом. Вот. А історія фактично не про таке страшне, хоча теж наслідки е, сумні. Е, значить, та бочка почала протікати. Спирт, ну, то настоящий спирт, уявляєте, тако, тако дорогою селом. Оце це зараз по Кременці дорогою тече вода, то приблизно так тек, тек, тік спірт зимою. Уявляєте? То було, ну, ну може, десь я не знаю, в якому році, але це зовсім недавно, може десь двадцятий, дві тисячі двадцятий, дві тисячі двадцять другий, може, ну десь ото недавно. От. Ну, то не особливо важливо. І значить, що підприємчиві дядьки, хто там по тій вулиці живе, де, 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 де текла спиртова річка, поробили такі е, рівчачки, щоб, та, щоб той спірт не тік десь там в долину в Руваки, а до них в двір, і там в дворі той спірт збирали. Ну, все було б непогано, якби той спірт не був з кров'ю. Він був розовий від крові того шофера, ну там її тієї крові не так же ж багато в людини, ну але щоб спіртом змішалася, плюс зима, напевне, був якийсь морозець. От. І оцей чоловік, що мені розказував ту історію, що він розказує? Значить, так замічено було в селі, що на протязі року люди, хто пили той спірт, пішли в землю. От таке, такий, як то й кажуть, сумний кінець. Ну, що зробиш? Що є, то є. Ну, от так собі, я ж кажу, розказував мені ту історію, я ще, я її хотів спеціально для вас запам'ятати і розказати, а тут якраз от водичка тече по, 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 по дорозі, я собі думаю, от якраз доречно, доречно вам розказати ту історію. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого, щасливої дороги, щоб у вас все було добре, і у вас, і в нас все було гаразд.